Всім привіт! І цей урок я записую для людей, які хочуть продавати на Allegro, але не знають, що вас очікує. Це кабінет всередині Allegro, як він виглядає, коли ви вже зареєструвалися, получили конто на Allegro і починаєте на ньому продавати. Зліва у нас навігація по нашому внутрішньому кабінету. Тут є дуже багато вкладок, які відповідають кожна за свої якісь дії. Одна фінанси, замовлення ваші і звроти, реклама і промування, якость sprzedaży вашої, тут статистика, Allegro аналітика, тут, якщо ви щось загубили, зможете знайти. І далі тут також ustawienie sprzedaży, це, це самі головні параметри, коли ви починаєте тільки продажу, ви маєте оце все повністю заповнити. Ми зараз трошки пройдемося. Ми зараз знаходимося на самій основній вкладці, це моя sprzedaż. Це тут ви будете бачити всю статистику стосовно того, скільки ви продали за місяць, скільки ви продали в день, скільки коштів взагалі ви обертаєте. Дивіться, тут можна це розбити по ринкам: польський, чешський, словацький і Венгрія. Тобто в цьому вкладці ви будете бачити, які гроші у вас, наприклад, там ви продали на якусь суму, і тут скільки вам треба зараз має Allegro виплатити. Тут розлічення з Allegro, скільки ви маєте заплатити за Allegro, да? Тут вартість sprzedaży і так далі. Якщо ви, наприклад, захочете трошки більше інформації, то ви можете ось тут статистику повністю отримати стосовно того підсумування коштів отут. І будете бачити повністю, скільки взагалі Allegro бере провізії по, по вашій, наприклад, по, по вашому ринку. Да? Але в середньому я вам скажу, це вісімнадцять-двадцять відсотків. Ось, п'ятнадцять може бути, в залежності все від того, як ви налаштуєте свої рекламні кампанії і як ви це все зробите. Повертаємось назад, і тут ми бачимо, да? Тут бачите ваші пункти, які ви будете збирати. І це в мене аккаунт спеціально зроблений для того, щоб я вам просто показав, як це всередині а, працює. Тому тут немає рейтингу, ви от попадаєте з таким рейтингом, він у вас нейтральний, двадцять п'ять пунктів у вас є, максимально можна назбирати п'ятсот. І чим більше ви назбираєте оцих пунктів, тим краще вас будуть рекомендувати роботи, продажі для того, щоб ваші оферти бачили інші люди. Також тут, бачите, ви можете отримати хороші відгуки, полецам оцени від тих, хто у вас купив вже, або не полецам. Також це все справчі якось продажі, ви переходите і перевіряєте. Цей кабінет у вас є доступний, ви тут зразу можете ще отримати дармові матеріали едукація та Академії Allegro. Дуже теж потужний в них е, академія є, де всім новічкам вам все розкажуть е, додатково, якщо буде щось незрозуміло. Але По нашому курсу, да, є дуже багато нюансів, які, наприклад, в Академії Allegro вам точно ніхто не розкаже. Вони поверхнево вам розказують, як це все робити. А всякі штуки, нюанси до налаштування і е, дії, які ви можете побачити в нас на курсі, то там ви точно не знайдете. Тут у вас панель, де ви можете також ще додатково перескакувати і налаштовувати всякі ваші доставки і писати з до Allegro, тобто додаткова така навігація. Ми глибоко, я вам в це все вникати не буду, я вам просто поверхнево про це розказую і показую. Також, далі в нас вкладка «Мій асортимент товару», да? Тобто то, що ви вже виставили, це ваші, е, ваші оферти. Я вам покажу вже закончені мої оферти. І тут ви будете бачити все, що у вас виставлено. Бачите, от тут от, е, оферти, які у вас повиставляли. Тобто, чим більше оферт у вас буде, тим більше у вас тут є. Тут зразу ви бачите навігаційна панель, ціну, яку ви можете змінювати, кількість штук, яка у вас є. Це позначка Smart, вона дає те, що у вас доставка заповнена і маєте цей значок, це дуже важливий для Allegro, ми про, в курсі про нього також розказуємо. І, наприклад, ви можете зайти в цю оферту в будь-яку і її вже заповнювати та окремо. Ми зараз не з каталогом. А, і тут ви вже заповнюєте її назву, її повністю характеристики, фотографії додаєте, опис додаєте. Оце все заповнюєте, бачите, скільки тут всяких пунктів, які треба заповнити. Достава і платність. Коли ви її висилаєте, ринок, на який ви хочете виставити, да? Тобто ви можете сюди на Словацію, Венгрію зразу виставити. Тут можете змінити регламент, наприклад, ще десять відсотків до того додати. От такі, от, наприклад, штуку ставити, і вже автоматом на цьому ринку вона буде на п'ятнадцять відсотків дорожче. Фактури ВАТ, чи ви виставляєте чи ні, потім ценник хуртовий. Ось це все ми показуємо в нашому курсі, як використовувати оці виружнення, як з тим всім працювати і повністю заповнювати цю оферту для продажу. І ми це вчимо вас на курсі, як з тим працювати, як це робити. Це стосується мого асортименту. Тут є у вас ще додаткові всякі штуки, де ви можете робити, наприклад, зестави ваших оферт. Да? Тобто от я тут зробив зестав, і воно буде продаватися і продаватися у вас в оферті, в яку ви там продаєте, воно буде додатково показуватися клієнту, що ви можете це предложити зеставом. Наприклад, постіль плюс плед разом. Далі, також в асортименті ви можете виставити багато варіантів, да, цієї оферти. Наприклад, вона у вас різного кольору. Ну, в мене тут, на жаль, немає такого, тому я вам тут не покажу. А також, якщо, наприклад, тут зліва, от зараз дивимося, таблети розмірів, теж ви це все зарані прописуєте для того, щоб оферта у вас була. Наприклад, ви продаєте просто там якусь м- одяг, да, то ви можете додати таблет розмірів тут, називаєте його, вибираєте там сукенки, і бачите, воно от таким от чином, ви собі тут вже прописуєте все параметри цього всього і, наприклад, для себе зберігаєте. Коли виставляєте оферту, то ви вже вибираєте ось цю назву, яку ви тут назвали, і вона вже до оферти підкріплюється, і ось цей автоматом значок, який ви бачите, розмалюнок і так далі, в сантиметрах, воно автоматом вже підтягується під всі ваші оферти. Далі, актуалізація оферти за певним параметром, zgłoszenie zmian. Замовлення і звроти, наприклад. Сюди вже панель ви заходите, ви получаєте всі ваші замовлення, які у вас впали, вони будуть до вас там приходити кожен день, і ви вже тут можете це все, наприклад, оформляти і надавати це як посилки вже, да, для того, щоб відправляти в пачкомат. Який плюс Allegro? Те, що вам не треба підписувати додаткові угоди зі всіма транспортними компаніями. Вони вже налаштовані тут всередині, і все вже є тут всередині Allegro. Ваша задача просто зробити конто на Allegro і почати продавати. І вже автоматом всі ті а, достав, доставщики, вони вже будуть у вас тут інтегровані. І зараз ми вам, я вам покажу, як це воно там далі працює, коли ти заповнюєш кабінет. А, Тут а, звороти товарів, да, якщо у вас будуть якісь звороти товарів, то вони будуть у вас всі збиратися сюди. Дискусії з покупателем, да, тобто якщо у вас будуть якісь там дискусії з покупателями або якісь недорозуміння, то воно все з'являється тут. Замовлення посилки, да, тобто тут ви також можете вибрати посилку, замовити і організувати її доставку. Фінанси, дивіться, в фінансах у вас повністю тут є калькулятор, де ви можете це все підраховувати. Тобто вам Allegro робить всі, наприклад, операції, ви можете налаштувати, коли вам будуть приходити виплати, і воно повністю вам підраховує навіть калькулятор, скільки у вас там йде витрат на одну оферту з рекламою по цілим ринкам Чехії, Словакії, Венгрії. І так далі. Тобто от тут фактури ви повністю маєте калькулятор оплат провізії також є. Ви вбиваєте якусь категорію, наприклад, да, там можете вбити, ну, наприклад, кава.
Зараз воно українську мову не цей. Вбиваємо кава і. Ага, ну це. Ну, давайте тут, наприклад. Добре. Меблі. Хай буде кухенне. А, Отак. Це на оферти вбиваєте, там, наприклад, сто дев'яносто злотих. Кошт достави вбиваєте, ну, наприклад, двадцять злотих. І тут ви бачите, яку провізію воно може з'їсти в вашій категорії. Соответственно, скільки ви заплатите Allegro за те, що продали це. І ви можете собі зарані це все прораховувати. А тут в центром знижок вони присилають всякі, наприклад, обніж провізію до продажі, всякі вам знижки якісь додаткові, які ви можете використовувати. А, далі, реклама і промування. Панель Allegro Ads. Тут ви будете налаштовувати свої рекламні кампанії. Отут ви можете це все, наприклад, зробити собі. Ми також в курсі додаємо, як з цим всім працювати, да? Тобто у вас є, як працювати з рекламним кабінетом, як налаштувати цю рекламну кампанію. От ви заходите всередину рекламної кампанії і починаєте її налаштовувати. Тут є різні види рекламної кампанії. Реклами бестселлер, розставлення рекламних оферт. І тут ви вибираєте всі оферти, які ви там, наприклад, хочете рекламувати. Далі ви вибираєте, де ви хочете рекламувати. Винік вишукування, ліва колона. Бачите, воно зразу вам показує, де і що до цього входить. А, також ви можете рекламувати в свої е, оферти в рекламі Google Ads, да? Тобто воно буде висвітлюватися, коли ви в Google вбиваєте а, в пошуку щось, да? Там є зверху ті плашки, от якраз бачите в Google. От, і воно там також може показуватися. Далі ви тут вибираєте, скільки ви хочете в день витрачати. Тут ви вибираєте, яку квоту ви хочете за один клік платити. І це вже ви собі там а, створюєте свої рекламні кампанії, вони у вас тут. І далі ви вже дивитесь по статистиці, скільки вони грошей їдять там в день і так далі. І на кожен ринок ви можете це все налаштувати окремо. От. Ідемо далі. Ads Express – це так само, але урізаний просто кабінет Allegro, да, по поводу реклами. Я їм не, не рекомендую взагалі користуватися, бо він з'їдає бюджети. Також опції промування. Якісь тут є різні завжди опції промування. І тут, бачите, є в них вирожнення, вирожнення еластичний, пакет промо. Це ще три додаткові пакети, якими можна рекламуватися. Також розказуємо в курсі про це, ребята. Кампанії, програми. Це безпосередньо Allegro проводить завжди якісь програми, знижки, да, і кожен раз ви можете брати участь в цих знижках або розпродажах. Ви вибираєте, яку хочете брати м, кампанію, брати в неї ну, наприклад, ваші оферти якісь, і висилаєте, наприклад, до Allegro ці рекламні ці оферти для того, щоб вони взяли участь от в цих рекламних кампаніях. І вони получають ось таку відмітку, якщо ви були на Allegro, купували колись щось, є Allegro десять, які вони проводять періодично. Це дуже прикольний інструмент для того, якщо у вас якийсь товар завис і ви не можете його продати, там у вас погано йдуть продажі, то ви можете брати участь в таких акціях, і воно дуже швидко розлітається для розпродажі. Або, наприклад, ви бачите, що кінець сезону якийсь, і ви хочете вже скинути цей товар, щоб не він у вас не лежав на, до наступного сезону, то також берете участь в тих акціях. О, і це дуже кльовий інструмент. Далі, тут в них ще є монети, які ви можете додавати в оферти, і це теж додатковий інструмент для того, щоб планувати а, якісь рекламні кампанії. Бачите, тобто тут, тут є от купони, рабати квотові, рабати хуртові, це все можна налаштувати, і воно вам підвищує вашу продажі. Дивіться, тут якось моє sprzedaż. Тут ви дивитесь за тим, як ви взагалі а, відображаєтесь на Allegro. Ви коли приходите, у вас нейтральний отакий от статус, новий кабінет, нічого немає, ви починаєте виставляти свої оферти, починаєте комунікувати з вашими покупцями, і в той момент у вас починає підніматися рейтинг. Чи ви вовремя відправили посилки, чи ви добре, наприклад, відповідаєте на повідомлення, чи ви а, там, а, вот, шибка висилка, чи ви швидко висилаєте, чи той, хто у вас купив, задоволений від вашої покупки. Те, що у вас, наприклад, немає дискусій, да? От ці пункти ви всі збираєте, і постепенно у вас цей графік, він виростає. Сама задача перша, в перший місяць вийти на суперпродавця для того, щоб підняти продажі, воно бустить потім ваш магазин. І вже на ньому, на цьому позйомі вже триматися. Це зроблено для того, щоб продавці були заінтересовані в тому, щоб підтримувати хороше обслуговування на Allegro в магазинах. Тому вам цей рейтинг всередині кабінета зроблений, і ви за ним слідкуєте. Оці пункти всі збираєте. А, далі, otrzymane oceny, да? Тобто тут ви получите, як це все збирається і ваші оцінки, як вам ставлять оцінки, ви будете дивитися, наблюдати за цим, можна буде зв'язуватися з вашими покупцями. І, наприклад, ці погані оцінки, щоб вони усунули, ви там вислите їм додаткові якісь товар, той, що там бракнуло, чи, можливо, то, що там пошкоджено було, або зремонтуєте цей товар, і він потім забере цю оцінку. Також, да, даний репорт, Allegro аналітика, теж дуже прикольний інструмент.
Зараз я вам покажу, як він працює. Allegro аналітика взагалі супер інструмент для того, щоб аналізувати конкурентів, товари, які ви хочете продавати. Да? Ви заходите в Allegro аналітику і тут прям можете дивитися. Топ тисяча продуктів на Allegro, топ тисяча продуктів, zyskających popularność, да? Тобто які зараз у нас о, за останні сім днів ви світлите, получаєте результат і дивитесь, що продається зараз за останні сім днів. І бачите, оці всі оферти, вони зараз набирають популярність, тому що, ну да, Silent Hill це точно, тому що він тільки що вийшов і його от купують. Вже починають шини продавати, бо сезон починається. Отопительний сезон, бачите, і ви дивитесь реально, от, що зараз прям топ-топ продається за останні сім днів. Далі також ви можете подивитися sprzedaż według ofert і там подивитися по категоріям за цілий рік, що продавалося в будь-якій категорії краще всього. Вибираєте дом огород, дивитеся рапорт. Не підгрузила вона на дом огород, підгрузила сипяльню. Дивіться. І тут ви можете подивитися от повністю всі оферти, скільки їх було продано, на яку суму їх було продано за триста шістдесят п'ять днів, е, яка середня ціна була продажі того всього. Це інструмент, який вам дає аналізувати повністю вас або ваших конкурентів, або взагалі всіх, хто продає на Allegro, і вибирати ті позиції, які ви хочете, щоб також ви там, наприклад, на них заробляли, продавали, знаходите позицію, знаєте, яка вже провізія на Allegro, і тоді вже можете використовувати ось це все для того, щоб собі вибрати товар. Йдемо далі. Далі ми вже переходимо в ustawienie sprzedaży. І тут у вас ustawienie ваших фінансів, да? Тобто ви тут налаштовуєте ustawienie виплат, коли вони мають бути приходити, в якій годині, скільки раз там на день. Тобто можна зробити так, що воно приходить один раз в день. На наступний день, по, по, коли закінчуються сутки, там в першій годині ночі, воно вам там автоматично десь прийде. Ustawienie достави, да? Тут ви також заходите і налаштовуєте собі доставу, яка має бути. То, що я вам казав, що на Allegro всі доставщики, вони вже є. І тут, наприклад, ви можете, а, зараз подивимось, тут щось в мене вже налаштовано. І тут ви вже заходите, також налаштовуєте, якими доставщиками ви хочете відправляти, а, які ціни ви хочете поставити, яку вагу ви хочете там маєте. Да? Тобто, якщо у вас якийсь габаритний груз, то ви можете зробити окрему доставу. Налаштовуєте це на кожен ринок, да? До Чехії своя достава, до Словакії, до Венгрії. І тут вже в цьому всередині кабінеті ви можете також додати ще доставу до інших, бачите, країн: Бельгія, Болгарія, Хорватія, Данія, Естонія, Фінляндія. Це все також е, люди можуть купити з там тих регіонів на Allegro, якщо ви налаштуєте цю доставу, і по ключовим словам воно десь може там перекладатися, і ви можете десь покажетесь комусь, і тоді вас можуть купити.
Ось. Далі, ustawienie sprzedaży, магазини, да, ви можете налаштувати магазин, куди до вас фізично будуть приходити люди, поставити тут, а, коли ви працюєте, та, в яким, по якій адресі і так далі. Тобто тут у вас все, пункти odbioru, також можете додати адрес ślimy wszystkich ofertach, które mają opcję odbioru osobistego oraz podczas zakupu przy wyborze metody dostawy. Тобто люди до вас, які можуть прийти до вас і купити вже безпосередньо у вас з рук, також ви це можете налаштувати. Далі, услуги додаткові, можете sprzedaż, warunki zwrotów. Тут налаштовується як а, валу, warunki zwrotów, да? Тобто ви прописуєте це все, ми також на курсі показуємо, як це правильно заповнити. Warunki рекламації, також тут на, налаштовуєте всі warunki рекламації, як воно працює і а, правильні дані, та, тобто які вам треба для того, щоб ця рекламація була для кожного товару. Інформація гарантії теж також налаштовуєте, там, в який період, скільки вона працює, і тут формуляжі додаєте до цього всього. Особисто відповідаю sprzedającym, тут заповняєте моєї марки, логотипи, банери, да, тобто лого можете сюди додати, тут можете банер на лісті оферт додати. Це все налаштування отак виглядає у вас в вашому магазині. І тут вже у вас ще абонементи є по Allegro. Да, от скільки коштує взагалі всередині оця вся штука. Є три абонементи. Це за сорок дев'ять злотих, за сто дев'яносто дев'ять злотих і за три тисячі злотих. А за сорок дев'ять, що туди не входить? Да? Тобто ви не зможете виставляти лого на лісті оферт. Лого в рамках власної оферти. Планер компанії Allegro Ads не входить. Банер фірмовий не входить. Автоматизація цен теж не входить. Allegro аналітика не входить в оце. Тому цей подставовий практично не використовує. Тобто Allegro аналітика входить, але подставовий доступ, да? Тобто не все. Бачите, мінімальний доступ до цієї Allegro аналітики. І професійний за сто дев'яносто дев'ять злотих. Ось такий пакет, який використовую я і вам також раджу, тому що він відрізняється від того тільки тим, що ви не можете поставити лого на лісті оферт і продуктів своє. Тобто це вже для великих брендів, якщо вони хочуть, вони собі купують ось цей, і вони знають, що це лого дасть їм впізнавальності, тоді це можна використовувати. Тобто ваш абонемент буде коштувати двісті злотих. І дивіться, провізія на Allegro, вона вже включає цей абонемент. Тобто вісімнадцять відсотків ви будете платити провізію, це вже з рекламою, аналітикою, е, да, тобто витрати на рекламу я маю це на увазі. І з тим абонементом, і з доставкою навіть, ребят, ще туди входить доставка. От, в принципі, ось так виглядає всередині кабінет Allegro. І Тут ви будете проводити більше всього часу, коли починаєте будувати свій магазин на Allegro. І тут ми от вас вчимо, як це все правильно заповнити, як з тим всім працювати і як а, це все зробити так, щоб воно приносило вам результати. Як збирати ключові слова, як налаштовувати рекламні кампанії, як заповнювати е, самі оферти, да? Тобто які мають бути фотографії, які мають бути прописані взагалі опис цієї оферти, які правильно галочки ставити і так далі, і так далі. Це все є на нашому курсі. Також в нашому курсі, ребята, ми розказуємо про те, як відкрити фірму, які оподаткування вибрати, як правильно запустити взагалі бізнес в Польщі від початку до кінця. І ми ще даємо до цього всього, ребята, підтримку в телеграм-каналі. Ви туди приходите і задаєте ще свої додаткові питання, коли у вас виникають по курсу. А виникати вони будуть сто відсотків, тому що тут дуже багато інформації, яку треба знати. Тому в інстаграмі, в шапці профіля, де ви би не побачили це відео, в телеграмі ви можете знайти і записатися зараз. Ми набираємо якраз людей на другий вже поток по курсу на Allegro. Тому приєднуйтесь до нас, чекаємо вас. А вам дякую за увагу і підписуйтесь на канал, це на Ютубі ви подивитеся. Також знаходьте нашу телеграм-групу, туди дуже багато інформації чисто по Allegro скидуємо. Приєднуйтесь до нашої спільноти.